Вітаю! З вами знову я, Юрій Білай, та наш проект «Вчимо історію з Генезою». Сьогодні наше останнє відео в цьому році, і ми поговоримо про індустріальні і традиційні суспільства, але з незвичного ракурсу. Ми подивимось на цю тему через призму історії корабля «Титанік». Моє покоління знає «Титанік» передусім завдяки голлівудському фільму Джеймса Кемерона. Ви ще можете знати через меми в Інстаграм, відосики в Тікток та рілси на Ютуб. Але за всім цим є важливіша історія. «Титанік» став символом індустріальної епохи, часу, коли людство повірило в силу техніки. Що собою являв «Титанік»? У тисяча дев'ятсот дванадцятому році «Титанік» був не просто кораблем, це було плавуче технічне диво. Його будували на верфях в Белфасті. Понад п'ятнадцять тисяч робітників, сталеві листи, заклепки, механічні крани, турбіни, парові машини. Усе це було уособленням індустріального світу. На борту були речі, які для початку двадцятого століття здавалися просто фантастикою. Електрика в каютах і коридорах, ліфти, як в сучасних готелях, радіостанція для зв'язку через океан, холодильні установки та спортзал, басейн, салони, ресторани і турецька лазня. Фактично, це було місто вісім палуб від прогулянкових просторів угорі до технічних відсіків унизу. Поки пасажири насолоджувалися комфортом, у машинному відділенні десятки кочегарів безперервно закидали вугілля до котлів, щоб корабель рухався вперед. І саме тут видно суть індустріального суспільства. Машина працює лише тоді, коли працює система професій та спеціалістів. десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року «Титанік» вирушив у свій перший рейс із Саутгемптона до Нью-Йорка через Францію та Ірландію. На борту понад дві тисячі людей. Пасажири, техніки, механіки, радісти. Перші дні подорожі виглядали як демонстрація досягнень часу. Музика на палубі, телеграми з побажаннями щасливої дороги, обіди в ресторанах, радіозв'язок через океан. Здавалося, що індустріальний прогрес перетворив подорож через Атлантику на звичайний стандартний маршрут. Але в цьому прогресі вже була прихована його крихкість. Рятівних шлюпок на борту було менше, ніж потрібно. Швидкість корабель тримав високу, щоб виглядати найкращим серед конкурентів. Попередження про лід сприймалося несерйозно, адже корабель майже непотоплюваний, як говорила тодішня реклама. Власне, це був символ епохи, віра в техніку, яка подекуди звучала як дуже самовпевнена історія. З таким кораблем нічого не станеться.
Коли Титанік зіткнувся з айсбергом, стало очевидно, машини і технічна революція – це добре, але вони не скасовують людських рішень і помилок. І тут проявилась друга сторона індустріальної епохи. Техніка потребує відповідальності. Масштаб створює не лише силу, а й ризики. Майбутнє залежить не лише від технологій, а й від того, як ними керують. Це не історія про провал прогресу, це історія про те, що прогрес – це сила, але не гарантія. Отже, підіб'ємо підсумок. Титанік – це дзеркало індустріального суспільства, техніка, яка стає рушієм науки та економіки. Професії та освіта відкривають нові можливості. Виробництво і спеціалізація формують новий стиль життя. Але технології не знімають із людини відповідальності. Історія Титаніка нам нагадує, індустріальне суспільство і взагалі індустрія – це класно і добре, але справжню ціну прогреса визначає людина. Дякую, що були зі мною. Побачимось у новому навчальному році і продовжимо вчити історію не за датами і подіями, а через сенси.